Слава Україні! Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановне товариство, вкотре повторюємо слова, що вже є абсолютно очевидно, що на Донбасі відбувається ніяка не антитерористична операція, а відверта агресія Росії проти України. Фактично, це є війна за територіальну цілісність і незалежність української держави. Саме тому «Свобода» вкотре і вкотре наполягає на тому, щоб в Україні був впроваджений режим воєнного стану. Цей режим повинен бути впроваджений не по всій території України. Цей режим повинен бути впроваджений навіть не на території всієї Донецької і Луганської областей. Він може бути впроваджений на території тих районів Донецької і Луганської області, які є загрожені терористами, окупантами і сепаратистами. Ми, звичайно, вітаємо зусилля наших українських силовиків, які поступово визволяють українські міста і села від бандитів і окупантів. Але вважаємо, що для подальших успішних дій, а також впродовж наступного часу вирішення питання з зачищенням від терористів цих територій і запровадження мирного життя, такий воєнний стан повинен бути оголошений. Необхідно так само на державному рівні визнати факт російської агресії проти України, звернутися до країн Заходу вже навіть не з проханням, а з вимогою припинити будь-які домовленості з Російською Федерацією, і нас не хвилює, чи це є домовленості політичні, чи це є певна економічна вигода декого з європейських наших партнерів, надати нам пряму військову допомогу і запровадити широкі, найширші галузеві санкції проти режиму Путіна. Більше того, хочу сказати, можливо, якби дослухалися до парламенту, до «Свободи» і до інших парламентарів, які вимагали воєнного стану, не сталося би, можливо, такої трагедії з знищенням міжнародного малазійського літака на території України, бо тоді би коридори міжнародних польотів по цій території були би закритими. І ще одне. Дехто пов'язує воєнний стан з достроковими виборами, що, мовляв, введення воєнного стану не дозволить нам провести дострокові вибори. Брехня і неправда, замилювання очей. Насправді Майдан вимагає не тільки перезавантаження парламенту і вимагав. Насправді громада вимагає, щоб такі вибори відбулися обов'язково за пропорційною системою, за відкритими списками, а не за старим януковичівським пропорційно-мажоритарним законом, який не дасть якісної зміни парламенту. Майдан вимагає люстрації, очищення влади, заборони Комуністичної партії, Партії регіонів. Отож, оголошуємо воєнний стан на місяць часу. Президент буде мати достатньо можливостей зачистити загрожені території. І 24 серпня президент може оголосити дату дострокових виборів на кінець жовтня, початок листопада.
Дайте можливість завершити.
Така наша позиція. Ми і за воєнний стан, і ми і за дострокові парламентські вибори. Воєнний стан, наведення ладу, дострокові вибори, перезавантаження парламенту, нові вибори до місцевих органів влади, розбудова, відбудова держави і щасливе життя України. Слава Україні! Без комуняк і регіоналів!